Машина часу працює. Все іде за планом. Рік 1348. Європа. Час чуми. Ти хочеш просто подивитись, побачити історію. Але одразу щось не так. Дуже не так. Вулиці пусті, повітря ніби горить, тіла лежать, але вони не гниють. Вони шепочуть. Не йди. Ти бачиш фігуру у чорному плащі, пташиний дзьоб, але вона дивиться прямо на тебе. Очі видно крізь отвори. Вона знає, що ти не звідси, і вона не одна. З усіх вулиць і провулків виходять інші. Усі в масках, усі мовчать, усі йдуть до тебе. Ти біжиш до машини, але вона вже обгоріла, зламана, розплавлена, ніби стояла тут століття. І тоді хтось шепоче за спиною. Ти не повернешся. Тепер ти частина цієї епохи. Чорної, мертвої, без часу, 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 часу.